Блін. Я
Усіх вітаю вас, шановні українці.
Блін.
Мабуть, були здивовані. Моя донька, вона ж Мірай, проводить стрім-марафон по проходженню гри Stalker першої версії ще.
Я не знаю, що взяти. Я торговцем.
Ціль марафону в неї зібрати 200 тисяч для певного підрозділу наших військових.
До торговця звісно.
Ось. І в неї йде стрім вже 2 доби, безперервний стрім. І вона буде його вести в прямому ефірі, воно, тобто повністю її все життя йде в прямому ефірі. Доки не закінчить гру, збір буде тривати.
Я коли буду тако бігти в дорозі до.
Ось, тобто вона не грає цілодобово, вона відпочиває, ходить на тренування, займається собі там своїми побутовими справами, але більшість вона, да, придає іменно участі цієї гри, щоб зібрати цю певну суму.
О, це ж ця хата, це якась знайома хата, чачка. Де?
Посилання буде під відео, під відео моїм буде.
Ой-ой-ой! Щось мені це не подобається.
Хто захоче, може долучитися і задонатити. Але ми сьогодні, як завжди, бачите, тако незвичненько тако, я вам продемонструю певні касетки, тобто вверх тормашками показав, які називаються Бон.
Чи його так багато тут?
Це невідомі касети японського ринку. Ну, можливо, комусь відомі, але для нас це невідомі.
Я не бачу де!
Тому ми розпочнемо. Я розвертаю камеру.
Ай.
Так.
Там було болото.
І для того, щоб нам не заважати, я приберу звук. І ось наш апаратик, на якому ми будемо прослуховувати, що на цих касетках. І давайте я тако розпочну з першої, з таким дивна вкладка. Але повірте, касети японські, але перший варіант дуже схожий на якийсь китаянчик, бо вона така хлюпенька, прихлюпенька. Бачите, знайомий такий китайський варіант боксу. Він дуже м'який, такий гнеться вовсю, м'який, прим'який такий. Так, касетка у нас є. Ну, це мої записи. Записував Рік Еслі, кращі речі його. Давайте я дістану.
Ось так виглядає вкладка. Дуже коротка, але японський текст має. Ось. Має навіть ціну в 70-х роках 400 єн за 60-хвилинну касетку від Bon. Ось такий от, бачите, коротенький Bon. Ось, ага, так. Внутрі, ну, бачите, попереднім власником було щось тут написано. Це слово не те, що ви подумали. Ось. Ну, ось таке. Тепер там не те, що підписав той перший власник, тепер там вже Рік Естлі. Сама касетка. Виконання дійсно як китайчики. Навіть тако на звук, коли трясеш нею. Така пустишечка-пустишечка, да, вона. Так, я дістану зараз. Подивимося ми на стрічку її. От, бачите, поклеєна вона так собі на бікрень. Ну, тобто ознаки всі лівої касети. Якщо це таку касету виробляв Японія, ну, я прям не знаю. Хоча беруть такі якось жуткі сомнення в цьому плані. Бачите, друга сторона трішки рівніша, але наліпка нібито як сповзла донизу. Зверху є ще місце, а сюди налізло. Але хоча б не наперекосяк такий. Тут то взагалі трохи, бачите, лівий край сповз. От. На п'яти гвинтах, все як положено. Немає ніяких тут якихось даних. От. Ну, захист виломаний. Звісно, і номеру тут теж немає. Ну, давайте подивимося. Значить, стрічечка. Ракордик, бачите, має смужки червоні. Так. І дійдемо так до стрічки. І давайте ближче ми її роздивимося. Стрічка, ну, скажімо так, не самий ідеал, але й не сама паршива. Щось таке якесь середнього класу. Ну, скажімо така, трієчка. Ой, має такий певний коричневий колір. Ось. І має, ну, на четвірку того глянцю.
Ось така касетка. Ну, дуже, дуже дивно. Вона в мене прописалася, хоча відкалібрувати її не вдавалося, але старим методом, як то кажуть, касету приблизно року я взяв, яку відкалібрував і потім замінив на цю. Ну і таким чином вона більш-менш і прописалася. Ну, чекати від неї щось такого сверхякісного, ну, не варто було, але просто було реально цікаво, як взагалі запишеться. Ну і
Away. It hurts my soul in all kinds of ways. There's a crack in the universe, 'cause things ain't right.
отака.
And every one of us, every one of us
Така. Я, наприклад, цієї пісні Ріка Естлі ніколи не чув, але в підбірочці серед гарних треків вона займає певне місце в цьому списку кращих речей. Ось, а ну давайте. Ну, цей трек ви знаєте всі прекрасно. Ось. Так, ну і треба якось дуже обережно запхати, бо ж зачіпляється та наліпка, яка ледь-ледь торчить, не доклеєна до кінця. Так, мені тако зручно буде, мабуть, під цю руку, я перейду на другий. Так, наступна касета. Це буде теж 60-очка така, але бачите, вона відрізняється. Відрізняється. Теж 60 хвилин намотки. Повноцінна вкладка. Ну, боксик вже трішки якісніше зібраний, але все одно використовується м'який пластик. Так, ну давайте ми заглянемо. Ну, бачите, нічого такого сверхъестественного є, але є такою розмальовка на внутрішній стороні торця. Так, має теж певні написулі, ну, тобто гарантії, все таке. Скільки хвилин касетка. Має ціну 400 єн, так само, як і попередня касета. Таке враження, що Це могла би бути одна та сама касета, але хто знає, можливо, це китайчики підробили. Ну, тобто в неї всі ознаки реально фабули. Так, ну тут отака от вкладочка. Футляр. Бачите, в таку цеглинку. Не в пупирку, як в першого варіанта, а в таку цеглиночку. Ну, більш-менш кращий варіант, але м'ягенький. Дуже м'ягенький. Так, щось тут у нас майже, майже впало. Так, МК-94 ЮК. Так, магнітофонна касета 94-го року, United Kingdom. Ось як я загнув. Ось так. І сама касетка. Касетка вже виготовлена більш якісно, як на ті 70-ті роки. Це всі касетки 70-х років. Бачите, і колір слонової кістки, це не білосніжна. Ніби як, ну, TDK тоді робили, Fuji такого плану. Можливо, і ці контори, і в цих конторах вони і замовляли випуск своїх касет. Ну, тобто, я не думаю, що це був певний такий бренд самодостатній. Всі ці касетки замовлялися або в великих гігантів виробників, або, я не знаю, могли і в китайчиків якісь замовлятися. Але ця вже більш якісно зібрано. Ну, наліпку, понятно, і трішки є якісь от нюанси, але все ж таки, все одно касета зібрана вже по-людськи. От. Ну, дивіться. Так, стрічка. Стрічка вже матова, що відповідає дійсності 70-х років. Ось, має коричневий виражений колір. Але рівненька, слава Богу. Якщо ми ще збільшимо, дивіться, як можна роздивитися стрічечку, вона має такі взагалі продольні такі полоси. Це як вилівка йшла. Цікаво, так? Ось така стрічка. Глянцю немає взагалі. Від слова зовсім. Так. Ну і давайте спробуємо почути.
Запис я тут не міняв, тобто тут з цими записами і приїхала ця касетка, ну і інші. Ну, таке враження, що Адріано Челентано зараз заспіває, хіба що японською мовою. Така цікаво, а на другій стороні щось буде?
中村雅俊の新曲「日時計」。
Ну, схоже на японську рекламу. Ось така касета Bon C60. Хто не зустрічав в своєму житті, ось вам демонструю таку касетку. Так. І ми переходимо до наступної. Це вже, бачите, вона повністю схожа на другий варіант, але кольорова гамма в неї змінена, ну і хронометраж C90. Я розумію, що це одна і та сама касетка, але, бачите, в цвітовій гамі вона відрізняється через хронометраж. І цінник 600 єн японських. Ось. Тут вже більш якісний футляр. Хоча, ні. Він такого самого рівня, як на другій касеті. Тобто напівм'який якийсь такий. Ну, тут теж, бачите, на писулі. Хто хоче, може перекласти. Я думаю, достатньо вам цього часу. Ви переклали. Тут, бачите, і так прописано, і навіть поклеїли поверх. Ось. Ну і от так вона виглядає з наружної сторони цієї. Так. Вона повністю ідентична другій касеті, тільки що в кольоровій гамі іншій. І тут аналогічно. Касетка схожа. Ну, скажімо так, це вже не китайчик. Але мені, наприклад, не зрозуміло, чому на ній якраз катушечки, дивіться, от я вам покажу катушечки, вони мають тонке тіло. Зараз я вам збільшу її.
Чи навіть щось таке середнє, не саме тонка, але і не плотна. Тобто економія пластика вже була б присутня. Або на цій касеті стрічка не рідна. Бо дивіться, бо якось незрозуміло. Хронометраж 90 хвилин, а в касеті явно, ну так от на вигляд, не схоже, що там 90. Ну, давайте подивимося, як 60-ка виглядала. Дивіться, на 60-ці <laughs> нібито більше навіть касети, ой, стрічки. Тобто є підозра, що тут стрічка вже міняна. Ну і дивіться, вона має такий глянець. Тобто стрічка більш якісна. А ну, давайте. Чикс. Це зближення в 4х. Ось так. Ну, виглядає непогано, в принципі, стрічка. Як на ті роки. І, ну, і якщо вважати, що все ж таки це не рідна, і треба буде прослухати і засікти, скільки там хронометражу. Ну, давайте ми вже і традиційно послухаємо, що ж там є.
7、8冊入れますと、そのまま超強火で丸1日ほど煮込みましたら、最後に隠し味として。
Ну, як якийсь там базіколо.
やだ。おまん。そんな。よいしょ。お嫁行けなくなっちゃう。うるせえ、緊張ぶりやがって。
А, це ж Pornhub. Японський Pornhub. От. Казали бабі, треба стогнати, і вона, боже, яке життя тяжке, грошей на все не хватає. Коротше, стогне. Хто не бачив Бон з хронометражом 90 хвилин, ось я вам демонструю касети японського ринку. Як, скажімо так, по якості це не самі такі добротні походу, але записати можна для такого собі, приблизно на такому магнітофончику можна слухати. Ну і, скажімо так, вполне нормальний, достойний варіант для колекції. Саме для цього я їх і придбав. Для колекції. Для запису я використовую інші, хоча деколи буває так, спортивний інтерес, і я намагаюся записати такі касетки. Ну, не завжди цікаво слухати, як японці там щось там говорять між собою. Ось такі сьогодні були касетки від Bon.
Ось так. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет, чи зустрічалися вони у вас в ваших містах в ті часи, коли це було актуально. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Не забувайте підписатися. Дуже багато статистика говорить каналу, що дуже багато дивляться, але без підписки. Не жмоднічайте. Тисніть пальчиком на підписатися і натискайте дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступні ролики. Ось так. На цьому все. Так, і не забувайте. Не забувайте. Оп. Про канал m1raj. Зараз іде марафон. І долучайтеся до збору коштів для певного підрозділу. Хто підпишеться на канал m1raj, на цю дівчинку, і вона буде доповідати, куди гроші будуть всі, скажімо так, скажімо, чек, не чек, як це в них там правильно називається.
А що це? Полікарбонатні пластини. Це покращення. Безкисневий мультифункціональний атмосфери, хайпераріактивні часто-поліпшений фен. О, може це?
За кожну копійку людина відповідає.
Апгрейдити.
І гроші йдуть не аби кудись, а до певного підрозділу. На цьому все. Всім щасливенько. Слава Україні!